Обвинувачення учасник скасування судового засідання здійснюється протягом 3 місяців відеоконференції зв'язок. Додатково повідомляю, що здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Розгляд справи здійснює колегія суддів Воронько, Біцюк, Михайленко, секретар судового засідання Агеєва. На минулому засіданні, яке те, що відбулося, ми завершили допит свідка мера міста Дніпра. Сергій Васильович, у вас з вашого боку все закінчено.
Ваша честь, так, свідків ми допитали.
Та не вставайте, не вставайте вже.
Свідків ми допитали. Стороні захисту я ще напередодні засідання позавчора, наче повідомив про те, що ми не плануємо наразі досліджувати більше доказів сторони обвинувачення, в зв'язку з чим вони можуть подати свої докази, які були раніше відкриті стороні обвинувачення. На сьогоднішній день перед засіданням отримав клопотання від сторони захисту про скасування арешту майна.
У вас якісь докази, свідки, докази, щось буде?
Да, ваша честь, Ні, ні, ваша честь, питання в тому, що на минулому судовому засіданні прокурор не заявив, що він завершив допит своїх свідків сторони обвинувачення, а на підготовчому судовому засіданні та у вступній промові він зазначив, що буде допитуватися Да, Санжара.
Там ще якийсь свідок мав бути, так?
І на попередньому судовому засіданні він не повідомив про те, що обвинувачення буде відмовляється від допиту цього свідка. І тому сторона захисту розраховувала, вважала і готувалася до того, що буде в цьому судовому засіданні допитуватися свідок Санжара. І стороною захисту було вирішено, тому питання в тому, що адвокат Фомін знаходиться на лікуванні, а адвокат Плесько там по своїм питанням. І ми не готувалися до подачі доказів сторони захисту, оскільки суд не наголошував на тому, в зв'язку з тим, що прокурор не зазначив суду, що він завершив подачу доказів. Суд не наголошував на тому, що в цьому судовому засіданні ми маємо вже готуватися до подачі своїх доказів. Дійсно, позавчора...
Добре, Григорій Яковлевич, можна присядьте.
Та я стоячи, щас. Позавчора дійсно прокурор повідомив мене про те, що він завершив, але 2 дня було явно недостатньо для того, щоб ми підготували та відкрили стороні обвинувачення докази, які сторона захисту вважає за необхідне подати, оскільки кожен захисник вважає за необхідне подати там свої докази, які він зібрав, та відкрити прокурору, які були зібрані в тому числі після виконання вимог 290. Що стосується мене, ваша честь, то до подачі своїх доказів та відкриття я хотів би заявити клопотання, щоб дане судове засідання у нас <clears throat> скажімо так, відбулося, а не було просто відкладено, про скасування арешту з майна, оскільки один із мобільних телефонів, який був арештований, сторона захисту має намір використати в якості доказів невинуватості. Ваша честь, я заявлю клопотання про скасування арешту з майна наступного змісту. 18.10.22 року під час затримання обвинуваченого Микитася було вилучено, крім інших речей, також і два мобільні телефони марки iPhone. Постановою від 19.10.22 року детектив НАБУ Брауман вказані мобільні телефони визнав речовими доказами, а ухвалою слідчої судді від 20.10.22 року на вказані мобільні телефони накладено арешт як на речові докази, і в ухвалі були зазначені вже повністю ідентифікуючі ознаки вказаних мобільних телефонів. Це Apple iPhone 13 Pro Max з відповідним номером IMEI і Apple iPhone F2403. Як зазначено в пункті 3.4 ухвали слідчого судді ВАКС від 20.10.22 року, арешт накладено на мобільні телефони саме як на речовий доказ та виключно з метою збереження речового доказу. Прокурор в судовому засіданні заявив, що ним подані всі докази, які сторона обвинувачення вважала за необхідне надати суду, і інших доказів сторона обвинувачення не буде подавати. Разом з тим, ні мобільні телефони, ні інформацію з вказаних мобільних телефонів сторона обвинувачення в ході розгляду справи не надала в якості доказів суду. Відповідно до частини 1 статті 174 Кримінального процесуального кодексу України, обвинувачений може ставити питання про скасування арешту з майна, якщо в подальшому застосування цього заходу відпала потреба або арешт накладено необґрунтовано. Таким чином, ми вважаємо, що подальше перебування цих мобільних телефонів під арештом не є виправданим, і це суперечить статті 2 Кримінального процесуального кодексу України, оскільки не відповідає завданням кримінального провадження. І відповідно до статті 1 протоколу, статті 1 протоколу Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, що будь-яке обмеження права власності повинно здійснюватися, зокрема, на умовах, передбаченим законом. При цьому обмеження права власності має переслідувати законну мету та за допомогою засобів, які є пропорційними меті. Тобто в даному випадку мета, з якою накладався арешт на дані телефонні засоби, відпала. Крім того, хотілося б зауважити, що один із мобільних телефонів сторона захисту має намір дослідити і інформацію з нього, і вирішити питання щодо пред'явлення суду в якості доказів інформації з даного мобільного телефону.
В додатку до свого клопотання надаю протокол затримання, безпосередньо постанову детектива про визнання даних мобільних телефонів в якості речових доказів і, відповідно, ухвалу слідчого судді про накладення арешту, де в пункті 3.4 чітко зазначена мета накладення арешту.
Максим Вікторович, підтримуєте?
Звичайно.
Сергій Васильович, ваша думка з цього питання?
Ось з цього питання, по-перше, щодо наявної необхідності відкриття стороною захисту матеріалів прокурору, то вже судове провадження триває доволі довго і жодних документів мені впродовж цього часу всього відкрито не було, в зв'язку з чим також сторона захисту не пояснює. Тому необхідність нібито відкриття мені якихось додаткових доказів, які не були раніше відкриті, ну така <clears throat> носить сумнівний характер. Щодо клопотання про скасування арешту майна, то ваша честь, я вважаю, що воно є передчасним, оскільки на теперішній час судовий розгляд не завершено. У нас Кримінальний процесуальний кодекс передбачає стадію доповнень за результатами дослідження всіх доказів. Якщо така необхідність виникне у сторони обвинувачення в зв'язку з тими доказами, які буде подаватися стороною захисту, а також у зв'язку з допитом, можливим допитом обвинуваченого у цьому кримінальному провадженні, то можливо виникне така необхідність у сторони обвинувачення дослідити ці докази. Якщо зараз скасувати арешт на це майно, то вона буде відповідно втрачена. У зв'язку з тим, що це клопотання подано передчасно, вважаю, що підстав для його задоволення на теперішній час не вбачається.
Що стосується перебування арештів на експертизі, то питання в тому, що один із телефонів на експертизу взагалі не подавався на експертизу, один із цих двох телефонів. А що стосується другого мобільного телефону, то є строки визначені щодо часу проведення експертизи, і відповідно до всіх наказів та інструкцій строк проведення експертизи вже закінчився. Питання в тому, що ми досліджували це питання ще на підготовчому судовому засіданні. Вже пройшло 2 роки, тобто достатньо часу для того, щоб завершити експертизу.
Який, ви кажете, не подавався на експертизу телефон?
iPhone 3, зараз я скажу точно.
13 чи то F2403?
Так. Зараз, ваша честь. Дві хвилиночки, я зараз перевірю в комп'ютері.
Також честь 13-й не передавався.
13 не передавався.
Не передавався. А що стосується іншого мобільного телефону, то там вже пройшли всі строки проведення експертизи. Мобільний телефон, там є в матеріалах кримінального провадження, там на підготовчому судовому засіданні подавалася постанова про призначення експертизи. Вона була за 5 чи 6 днів до відкриття матеріалів кримінального провадження призначена експертиза. І вже пройшло у нас, виходить, більше ніж 2 роки з моменту її призначення. Тобто фактично завершилися всі строки її проведення. І тому подальше перебування під арештом і цього мобільного телефону ми вважаємо невиправданим, тривалість надмірним, і інформація з цього мобільного телефону, і сам мобільний телефон прокурор не надавав в якості доказу. І фактично його подальше перебування під арештом позбавляє сторону захисту дослідити його самостійно і вивчити на предмет надання суду інформації щодо доказів невинуватості Нікітася в даному кримінальному провадженні.
Ваша честь, ну, тривалість проведення експертизи напряму залежить від сторони захисту. Вона була призначена у зв'язку з необхідністю подолання логічного захисту, який захист, ну, очевидно, в своїх інтересах не надав можливості подолати самостійно, у зв'язку з чим була і призначена експертиза. І поки триває судовий розгляд, технічні можливості покращуються у НАБУ, і, можливо, цей телефон буде подолано цей логічний захист, і він зможе бути предметом розгляду в суді після додаткового відкриття цих матеріалів стороні захисту. На даній стадії, якщо скасувати арешт на це майно, то в майбутньому ця опція буде виключена, і з огляду на це, в контексті того телефону, який перебуває на експертизі, ми заперечуємо проти цього клопотання. Дякую.
Колегія суддів, порадившись, ухвалює відкласти розгляд цього клопотання на більш пізнішу стадію, після того, як ви надасте докази, що там дослідом, прокурор каже, що можливо завершиться те проведення експертизи, і тоді вже буде видно, чи є в цьому сенс, чи немає. І коли прокурор запропонував, ну, я погоджуюсь, що коли вже додаткові Стадія прийде, що додатково з урахуванням цих досліджень, і тоді вирішимо це клопотання.
Так можемо розпочати досліджувати з телефону.
Що кажете?
Досліджувати з телефона можемо розпочати.
Ну так нам ж треба його вивчити спочатку.
Речові ваші докази.
А що, обвинувачення не знає, що в нього в телефоні?
Самим.
Звичайно, ні.
Ну так два.
Як я можу пам'ятати, що там в телефоні? 3 роки тому.
А, тобто ви не знаєте, це ваш доказ чи ні, я зрозумів.
Тому що вони ж не хочуть повний доступ давати. Ми ж це питання на підготовчому, здається, що питання вирішується, що можна надати пароль доступу для того, щоб сторона
Ні.
Ну, да, надзвичайно ми не хочемо, тому що мобільний
обвинувачення.
Пане суддя, один телефон, він взагалі відкритий.
телефон має і особисте приватне спілкування, яке не стосується і матеріалу кримінального провадження.
Ну то як ви хочете його використовувати на захист, на спростування доказів сторони обвинувачення, якщо ви самі не знаєте, що там є?
Ну так ми ж хочемо дослідити, ми вважаємо, що суд має нам дати можливість для того, щоб ми
Ні, так те, що...
Тобто це не ваш доказ, а ви хочете його дослідити.
самі його... Як? Це наш мобільний телефон, <laughs> це власність наша.
Ні, якщо ваш доказ, тоді давайте досліджувати його.
А другий взагалі відкритий, він не запаролений був, да.
І сторона захисту сама визначає, які докази подавати, не подавати, але ми маємо право, вважаємо, що маємо право його хоча б дослідити самі і вирішити питання щодо подачі доказів.
Який, ви кажете, не запаролений? Той, що не інш.
13-й, да.
13-й не передавався на експертизу, а другий.
Він без пароля?
Без пароля, да. Він без пароля, да.
Без пароля, він відкритий.
Так давайте дослідимо його, якщо це
Відкритий без пароля.
А там немає
ваш.
А там нічого немає.
інформації.
Ну як, там.
Тобто це не ваш доказ.
І на тому.
І не їхній, і не наш.
Зрозуміло.
А телефон.
А він відкритий, інформація скопійована.
Там просто контакти є, які я вже задовбався вже їздити до Сергія Васильовича, переписати контакти з того телефону.
А цей F2403, цей з паролем.
Ну, він був запаролений, а його доля після призначення експертизи нам невідома.
Це не мої докази.
Ну відкритий, Сергій Васильович, ну дайте хоч відкрити,
Розпаролений не їх доказ, а що не
А ми просимо
що
запаролений.
Ну, в смысле, не тільки, що там немає нічого.
Хто телефон хоть отдайте, а? Ну там задать вам надо.
Ну, все розібралося.
Ще, Артур Григорович, скажіть, в наступне засідання у нас ви плануєте щось подавати?
Да, на наступному судовому засіданні ми вже плануємо, ми підготуємо, відкриємо всі докази.
Да, звичайно, так, звичайно.
Просто така ситуація склалася, що 2 дні назад лише Сергій Васильович повідомив, що він більше не буде подавати.
І список свідків, і свідків, і так далі, да, да.
Можна питання? Скажіть, будь ласка, от ви говорите, підготуємо, відкриємо всі докази.
Так.
Ми справу слухаємо вже, здається, більше ніж 1,5 роки. Що заважало до сих пір відкрити стороні обвинувачення докази сторони захисту?
Так.
Ви їх вчора отримали, от, чи позавчора?
Так, ваша честь, питання в тому, що кожен із захисників кримінального провадження планує...
Слухайте, ну мені це цього розповідати не треба, що як планується з захисником робота.
Ну,
Навіть коли кожен планує по-своєму, все одно ви маєте якимось чином синхронізуватися.
ваша честь, питання в тому, що...
Наступне судове засідання прийде захисник Фомін і скаже: ми з Габріеляном не сконектилися, тому я свої докази буду подавати пізніше, бо я не відкрив.
Пане суддя,
Ні, ваша
А чи я суддя суду?
пане суддя.
честь,
Ваша честь до суду звертається.
Артур.
можна, я закінчу, мені питання задали.
Сядь, Артур, еще раз. Сядь, сядь, пожалуйста.
Максим Вікторович, присядьте, будь ласка. Зараз суд задає питання захиснику і хоче почути відповідь.
Ваша честь, ми гарантуємо, що на наступному судовому засіданні цього не буде. Чому це склалося так на цьому судовому засіданні? Тому що прокурор на минулому судовому засіданні не проінформував, що він завершив допит, і заявляв про ще одного свідка, якого він не відмовився в судовому засіданні. І враховуючи, що всі вважали, захист вважав, що сьогодні буде допитуватися свідок Санжара, і його...
Ну, суд ви повторюєтесь.
Так, ваша честь. А що стосується...
Я кажу, ви не на те питання даєте відповідь. Я не говорю не про те, чому ви сьогодні не подаєте докази, а я вас запитую про те, що заважало за 1,5 роки відкрити докази сторони обвинувачення. За 1,5 роки, що ми в суді розглядаємо цю справу.
Формально нічого не, але питання в тому, якщо б Кримінально-процесуальний кодекс чітко б обмежив би, на якій стадії судового розгляду я маю відкрити, то я би дотримався тих строків. Да? І
А знаючи ваш креативний підхід, я думаю, що ви б щось придумали інше.
Що кажете?
Я кажу, знаючи ваш креативний підхід, я думаю, що ви б щось інше придумали.
Ні, нічого не придумували. Ми на наступне судове засідання подамо всі, відкриємо всі матеріали і подамо їх в судовому засіданні, якщо встигнемо за одне судове засідання, в одному судовому засіданні, якщо не встигнемо, будемо послідовно.
А який обсяг приблизно доказів сторони захисту?
Що мається на увазі під обсягом?
Ну, ні, я маю на увазі, скільки у вас там умовно, там, один том, 5 томів.
Скільки судових засідань? Я не думаю, що це буде більше.
А свідки будуть зі сторони захисту?
А що?
Свідки зі сторони захисту?
Звичайно, будуть. Звичайно, будуть.
Скільки людей?
Питання в тому, що ми не узгодили з усіма колегами своїми.
Давайте завершимо, я апеляційний інстанції допитує всіх, кого хоче.
Ми не узгодили. Ну я...
Можна? Шановний захисник, якщо ви нам не принесете докази, не будете надавати, ми тоді змушені будемо завершити судовий розгляд і перейти до дебатів.
Ваша честь, я розумію.
Ні, у нас ще допит обвинуваченого зачитати.
А можна мене почути? Все ж таки, ну.
Ні, ну давайте допитаємо сьогодні обвинуваченого. Змінимо порядок і допитаємо обвинуваченого. Які проблеми? Давайте хоч щось сьогодні зробимо.
Це вже не перше просто судове засідання, яке не відбувається у зв'язку з певними обставинами.
Давайте поставимо на обговорення, змінимо порядок.
Можна?
Да, да, Максим Вікторович.
Чомусь мені не дають сказати нічого.
Кажіть, ви ж по черзі.
Артур Гарікович, присядьте, будь ласка. Ваша честь.
Хто розпочав?
Щиро кажучи, Санжара заявник. Ми чекали, що ще один заявник буде і прийде, і дасть покази, які він повинен дати. І ми готувалися до Санжара. Щодо відкриття доказів, прокурор не просив йому показувати докази. Ми хотіли це показати, звичайно, суду. І ми це покажемо на наступному засіданні. Жодного засідання ми не зривали. Ви прекрасно пам'ятаєте, розумієте. Жодного засідання ми не зривали і не збираємося це робити.
Ні, у нас є відкривати, ми не приватно, да.
Так, пропоную завершити. Так, на сьогодні засідання завершено. Зараз ми визначимося ще з датами, там подивимося. Засідання закрито.